Будь ласка, Катерина, слово вам.
Дуже дякую за запрошення. Хочу сказати, що це надзвичайно, що проводиться ця конференція. Кожен рік ні ковід, ні війна не стає на заваді. На жаль, я лише онлайн до вас зможу сьогодні долучитися. Я хочу трошки розказати про нашу компанію, хто ще не знає. Ми велика компанія в Україні, ми найбільший виробник та експортер соняшникової олії. У нас багато землі в обробітку, ми багато вирощуємо культур. І за останні 10 років наша, скажімо так, агротехнологія достатньо була відпрацьована, зрозуміла, скільки брати мінеральних добрив, органічних, засоби захисту. І ми вважали, що ми з цього отримали максимум. І, звичайно, що поступово у нас є науково-дослідний центр, і ми почали роздивлятися, де ще є можливості, да, для того, щоб додати якісь бонуси отримати з агротехнології. І, звичайно, що ми не могли пройти повз мікроорганізми. Це почалося з різних біопрепаратів, тобто ти спочатку розглядаєш, які біопрепарати можна використовувати, потім розумієш, що біопрепарати залежать також їхня ефективність від мікроорганізмів в ґрунтах. І так вийшло, що ми доволі глибоко в цю тему останніми роками почали заглиблюватися. Тому що роль мікроорганізмів в ґрунтах – це і забезпечення мінерального живлення, і вплив на синтез фітогормонів, і стимуляція росту, і біоконтроль розвитку патогенів – це все те, що бізнесу надзвичайно цікаво і необхідно, да, не лише науці. Для себе ми визначили, для чого проводити мікробіомні дослідження ґрунту, оскільки вони, мікроби, покращують здатність і рослин використовувати корисні речовини, особливо такі як фосфор та азот. Мікробні інокулянти демонструють багатообіцяючі результати і застосовуються в сільському господарстві для ефективнішого використання неорганічних добрив. А цього року ми розуміємо, що це прям надзвичайно актуально. А також багато мікроорганізмів можуть бути самі біодобривами, да? Вони можуть фіксувати азот з повітря і допомагати отримувати доступ до інших поживних речовин. Загалом також вивчення наявності коменсалів і антагоністів при підборі мікробних добрив також є надзвичайно важливим для нас. Поліпшення мікробіому ґрунту покращує затримку води в ґрунтах. Та біодобрива показали великий вплив на врожайність сільськогосподарських культур саме у засушливих регіонах, а це теж надзвичайно актуально. Ми живемо в період зміни клімату. Моя колега потім в наступній секції більше розповість, що ми робимо в напрямку кліматичних змін, як ми себе там бачимо, що ми можемо з цього взяти. А крім того, деякі мікроорганізми можуть покращувати фізіологічний стан рослин, підвищувати толерантність до засолення та посухи. Як можна використовувати дані щодо ґрунтового мікробіому? Звичайно, це визначення основних процесів, що відбуваються в ґрунті, ми вже це говорили, щоб розуміти, що відбувається. Це розробка біопрепаратів, тому що неможливо розробляти біопрепарати, вже зараз це зрозуміло, якщо ти не розумієш, які саме ґрунтові мікроорганізми у вас є і як їх підсилювати. Да? Бо просто біопрепарати, внесені в неживий субстрат, від них дуже мало толку буде, краще підсилювати те, що вже є в ґрунтах. Оптимізація використання мінеральних добрив – це стає великим акцентом і на майбутнє, ми на це будемо орієнтуватися. Також дуже цікавить підбір штамів для захисту від паразитів, мобілізація важкодоступних елементів. Це все те, що ми бачимо і хочемо отримувати у використання. А про методи сьогодні дуже багато говорилося. Це культуральні методи, які більш давні, звичайно, є некультуральні на основі метаболітів клітин, ПЛР-методи, секвенування нового покоління. Кожен з цих методів має свої переваги, використовується залежно від своєї мети. У нас є своя лабораторія мікробіології, невеличка, в неї були свої завдання, які зараз будуть розширятися. Звичайно, що методи секвенування стають все більш вживаними. Це призводить до розробки баз даних і використання цього методу як більш універсального, але треба розуміти, що він дорогий, він потребує складної біоінформатичної обробки, і це ті методи, які бажано використовувати в якійсь кооперації. А як перетворити всі ці знання про мікробіоми на біотехнологічний продукт? Треба розуміти, що мікробіоми рослин формуються під впливом як біотичних, так і абіотичних чинників. Відповідно, надземний, підземний мікробіом рослини і навіть мікробіом окрем насіння, да, кореневий мікробіом може бути деконструйований та виділений за допомогою культиваційних методів, а методи секвенування дозволяють нам зрозуміти взагалі весь профіль, да, цілих мікробних спільнот, які знаходяться в даній ділянці ґрунту. І поєднання цих двох підходів і дозволяє ідентифікувати та виділити ключові складові мікробіому. Да? Бо мікробіом – це величезний, ми сьогодні слухали доповіді, багато бачили, що він надзвичайно величезний, але виділити ключові складові, ті, які впливають на чинники, які цікавлять, да, сільське господарство, ось я думаю, що це те, що зробить поєднання цих двох напрямків. А потім вже сформулювати з виділених інокулянтів біоінокулянти, які будуть вбудовані в структуру мікробіому ґрунту, та, і можуть переноситися в інші ґрунти, і вже підтримувати стійкість ґрунту і надалі. І тут ми приходимо до схеми побудови препаратів, тому що для нас дуже важливо, щоб це будувалось на науковій основі. І ми розуміємо, що поки ми доходимо до продукту, спочатку науковці знаходять біоагент, це конкретний штам мікроорганізмів, який себе добре проявив і потенційно може бути корисним. Потім вже з нього буде формуляція, куди додаються, можливо, це будуть різні біоагенти, щоб створити комплексний препарат, отримати його у тій формі, в якій його можна використовувати, а потім ми вже переходимо до самого продукту, де вже треба і норму внесення розробляти, і терміни, і цільові культури. Тобто вже багато тобто від біоагенту до фінального продукту проходить багато часу, і дуже часто зараз так виходить, що фактично бізнес починає тестувати продукт до того, як він доведений до кінця. І ось тут такий етап, який, да, можливо, треба входити в кооперацію і тестувати вже в полях одразу, тому що ясно, що в бізнесу більше можливостей, але в той же час, щоб і розробники біопрепаратів були налаштовані враховувати всі вимоги, які там на конкретних типах ґрунтів можуть для конкретних культур якось підлаштовуватись під це. Тому що ефективність біопрепаратів так само залежить від біопрепарату, та, як були вибрані біоагенти, як вони підібрані під тип ґрунту, під культуру, але так само залежить і від культури, і тому що треба, ми повертаємось до оцінку мікробіому ризосфери, що саме населяє не лише мікробіом всіх ґрунтів, а й саме мікробіом ризосфери, які там бувають проблеми в системі взаємовідносин ґрунт-рослина. А також, звичайно, ґрунт і навколишнє середовище також впливають на відповідь, на ефективність біопрепаратів. Відповідно, з цього йдуть різні практики рослинництва і як вони впливають на мікробіом ґрунту. Ось те, що ми подивилися, це те, що науково доведено наразі. Треба ж розуміти, що дослідження мікробіому ґрунту, воно дуже молоді, а секвенування ще не так давно прийшло сюди. І у нас дані оновлюються, в тебе весною ще не було цих даних, а восени вже є наукова публікація, яка розкриває якийсь момент. Тому тип землекористування, так, звичайно, може впливати на мікробні популяції, на їх функціональну роль в екосистемі ґрунту. У деяких випадках вплив зміни землекористування насправді може бути сильнішим, ніж екстремальні метеорологічні явища, такі як посуха. А глибокий обробіток ґрунту зазвичай негативно впливає на мікробні спільноти, викликаючи зміни в їх складі і впливаючи як на бактеріальні, так і на грибкові популяції. Да. Як наслідок, це може вплинути на продуктивність рослин, як саму структуру ґрунту. А диверсифікація агроекосистем – це і сівозміни, і додавання покривних культур. Так, різні рослини можуть впливати і створювати різний біохімічний склад в ґрунті, да, поживні речовини, їх метаболіти. Дослідження також повідомляють про позитивний або відсутність впливу різноманітних рослин на мікроорганізми ґрунту. Схоже на те, що сівозміни призводять до покращення здоров'я ґрунту, а покривні культури можуть впливати на спільноти ґрунтових організмів. І з цим можливе покращення стійкості екосистеми. А про пожнивні залишки насправді поки що дані не переконливі. Ми самі дуже зацікавлені і деструкторами стерні, і використання цим, і багато досліджуємо, але тут ще це такий великий кластер, який не закінчений роздивлятися. Підбір сортів впливає на мікробіом, тому що коли селекція зараз іде, вона не враховує склад мікробіому і якісь бактерії, які розвивались паралельно з рослинами, да, з видами певних рослин. І інтенсивна селекція призводить до значного зниження біорізноманіття ґрунту. А іригація безпосередньо змінює біотичні властивості ґрунту, може опосередковано змінювати ризосферу. Також є великі питання, якщо використовують для іригації очищені стічні води, оскільки з ними можуть переноситися бактерії з генами, стійкими до антимікробних препаратів, і тут можуть бути нюанси багато. Як неорганічні, так і органічні добрива можуть впливати на мікробіом ґрунту безпосередньо, як джерело поживних речовин, опосередковано, як через позитивний вплив на ріст і розвиток рослин. Органічні добрива можуть сприяти додаванню мікроорганізмів, та, оскільки коли ми вносимо там гній або компост, ми привносимо ще й мікроорганізми. Також додають багато вуглецю і інших поживних речовин, і вони є важливими там для довгострокової родючості ґрунту. Але, знову ж таки, можуть накопичуватися антибіотикорезистентні гени, залишки антибіотиків, і це все теж впливає на склад мікробіому ґрунту.
Але загалом, безсумнівно те, що хоча мікробіом ґрунту невидимий і все ще не вважається там серед широкого загалу важливим, да, для там біоекономіки, але він відіграє фундаментальну роль у здоров'ї ґрунтів, а відповідно і клімату, і здоров'я людей. Тому вкрай важливо мати точні і сучасні знання в цій галузі для того, щоб вирішувати проблеми, які будуть між нами стояти. Опис ґрунтового мікробіому досить складний процес. Ми лише зараз починаємо освоювати методики, і вони спускаються, виходять із лабораторій в поля. Є багато проблем з адаптацією цих методик. У нас ще не було такого, знаєте, комплексного огляду важливості ґрунтового мікробіому або впливу методів виробництва на ґрунтовий мікробіом, зв'язок зі зміною клімату. Це все ще напрямки, які лише починають розвиватися. Але розвиток технологій, збільшення їх доступності, а це як і методи культиваційні, секвенування, розвиток біоінформатичних методів, він дозволить значно ширше використовувати мікробіомні підходи в рослинництво. А знання про структуру і функції мікробіомів дозволять створювати штучні мікробіоми, да, і досягати там збільшення врожайності і стійкості екосистеми природними шляхами. А знання про функції окремих видів бактерій дозволяють нам сконструювати стійкі мікробіоми з домінантами, які дозволять протягом всього вегетаційного періоду використовувати корисні досліди. З цього те, що ми бачимо, які можуть бути задачі, да, для виробників і науковців там на найближчий час, це загалом розглядати, що мікробні продукти – це екосистемно стійка альтернатива для підвищення врожайності. Це треба прийняти цей факт і починати його вже розглядати, не дискусувати на цю тему, а прийняти цей факт. А сформулювати проблеми для середньострокової перспективи. У нас зрозуміло, що в Україні це буде, про що вже говорили, це наслідки використання зброї, це залишки нафти, це додались нові. Да? Ми говоримо не просто про підвищення родючості, ми говоримо про відновлення, антропогенно порушені, воєнно порушені ґрунти. Треба розробити систему моніторингу. Сьогодні були дуже цікаві доповіді на цю тему. Наприклад, да, визначення точок відбору, да, тому що якщо для агрохімії ми вже приблизно розуміємо, як це робити, хоча, знову ж таки, <clears throat> додаються нові методики, да, як з меншою кількістю проб більш адекватно оцінити територію. Все так само це актуально і для мікробіому. А треба якісь індикативи, треба розуміти вплив технологій, який може бути оптимальний паспорт мікробіому, да, щоб ми розуміли і взагалі, яка наша ціль. Цього теж ще немає, і це цікава задача. Звичайно, що дослідження в напрямку біофунгіцидів і біоінсектицидів надзвичайно актуальні. До нас заходять нові захворювання, до нас приходять нові комахи від сусідів, нам є з чим боротися. А, звичайно, нам цікавий продукт з вільноживучими азотфіксаторами. Є вже цікаві напрацювання, але до виробництва вони ще доходять. І це те, що ми б хотіли обговорювати, шукати варіанти. У нас є, коротко розкажу, що ми для себе бачимо. У нас є лабораторія мікробіології, яка починалась взагалі в основному для контролю якості біопрепаратів, бо це теж важлива частина, бо окрім того, щоб розробити суперпрепарат, треба, щоб він до полів дійшов у тому вигляді, в якому він дієвий. А також у нас є зараз напрямок, це дослідження складу мікроорганізмів в ґрунтах. У нас було багато планів на цей та на наступний рік. Ось те, що важливо, і те, що дивним чином покращилось цього року, да, це, наприклад, те, що у нас біопрепарати досліджені цього року більше 90% відповідали заявленим характеристикам. І це дуже важливо, тому що минулого року, наприклад, таких біопрепаратів було всього 50%. І виходить, що тут у нас теж багато ресурсу і людського, і фінансового забирає аналіз, і ми маємо теж володіти багатьма методиками для того, щоб підтверджувати якість препаратів. І тут є такий теж напрямок для йти назустріч один одному. А майбутні плани, які в нас були, не знаю, як вони реалізуються наступного року чи через рік, але звичайно, що ми будемо описувати мікробіому і почнемо з дослідних ділянок науково-дослідного центру, будемо дивитися, оцінювати мікробну спільноту і вплив на інтродуковані види, підбирати якісь комплементарні нативним мікробіомом добрива, щоб більше підвищити синергію, описувати ризосферні мікробіоми. Для нас це теж дуже важливий напрямок. Ми вважаємо, що досліджувати ризосферний мікробіом, його треба виділяти від ґрунтового мікробіому. І Вже виходячи з цього, ми будемо дивитися на доцільність використання мікробних добрив, біостимуляторів у виробництві у великих масштабах. Ясно, що це дуже наукоємно, ясно, що ми не можемо з цим справитись без допомоги науковців, спеціалізованих компаній, лабораторій, але в нас є розуміння, що це важливі моменти, у нас є розуміння, що цим треба займатися, і ми з задоволенням будемо по результатах цієї конференції співпрацювати. Дякую за увагу. Якщо є запитання, пропозиції, звертайтеся.